Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні я пропоную вашій увазі третю частину колекції пані Наталі ялинкових прикрас. Хто не бачив першу і другу, посилання буде під відео. Що ж, запрошую до перегляду.
Ой, чи є, чи нема, та й господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, та й господар дома. Ой, нема, ой, нема, десь поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, десь поїхав до млина. Меду пива купувати, своїх гостей частувати, щедрий вечір, добрий вечір, своїх гостей частувати. Ось він тут, ось він тут, зна, що гості уже йдуть, щедрий вечір, добрий вечір, зна, що гості уже йдуть, щедрий вечір, добрий вечір, зна, що гості уже йдуть.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, ялички народились, тебе товар без хорошей, будеш мати мірку грошей, тебе товар без хорошей, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то золота, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару.
Ой, сивая та зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувало, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому ясні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям.
На здоров'я. Дрібні зірки то одяг дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.